Всім доброго ранку.
Добрий мама.
Ось Вікусечка.
Любі.
Вона в бесідці грається. Ви нас трохи <laughs> десь затеряли, напевно, бачите, що нас не видно. Приїхала доця, то ми вчора провели час. Ще у нас заболіла наша Лаймуся до ветврача.
Собака болю.
Ну, в общем, трошечки було не до зйомок. Сподіваємося, що все наладиться, все буде добре. Будемо вам все розказувати. Ех, сьогодні погодка в нас чудова. Вчора вечором був дощ. Ну, нічого. На нас це не вплинуло. Ми, ми все одно довго сиділи на вулиці. Е, така була погодка, е, хоч і прохладна, але повдівали кофти, сиділи, як Вікуся каже, побалакали трошки. А потім вже заходили в хату. Ой, ем, сьогодні з мамкою і з Вікусею ми дома самі. Настенька наша поїхала трохи по справам. Треба і до лікарів позаписувалися. Ну, в общем, самі знаєте, як воно. За кордоном нікуди не походиш, нічого не зробиш. То зуби надо, то ще щось. Сьогодні обов'язково познайомлю вас, покажу свою доцю. От, так, будемо сьогодні щось готувати, тому що у нас то було, що їй давати, і вчора ми її готували. Мама вчора наварила вже картоплі, підготувалися, сьогодні будемо ліпити їй вареники. В общем, <laughs> приймаємо доцю, онучку, так що зайняті трошечки цим і лікуванням лаймочки нашої. Так що зустрінемося, а і ще, е, хотіла сказати, зустрінемося на кухні. Е, сьогодні покажу вам, які привезла Настенька нам квіти, які гортензії там іще почитаємо, хоч і по іноземному, ну щось з вами почитаємо. То ми сьогодні вже їх посадимо. Вчора не садили, а сьогодні треба вже посадити. Покажу, які ці квітки, все. Ось такі квітки привезла Настунечка наша. Гіацинт ось написано. Я, звісно, не дуже така там <laughs> англічанка, а не якесь а не море чи, чи хто зна що. Ну, в общем, якісь на... мамка щось сказала, але я не знаю.
Якісь дельфініуми, мама каже. А воно тут написано під низом. Ага, бачите, ось сьо. А це я. А то як така як розочками. Ну таке, ви знаєте, гарне. А це е, пишеться, що росте півтора метрове, і так, бачите, біля будинку. А, отак от я, я вам не показую, в'ється. Отаке. Ну, а оце гортензія. Така зелененька, біленька і така фіолетова. Оце така красота. Я так розложила. Оце одна тільки вигнула, щоб. Так. Мама мені допомагає, що все в сіменах. Посіємо, дай Бог, як зійде, виросте, тоді будемо <laughs> показувати, як воно. Бо треба всадити його. Ну, воно то, звісно, вона його купляє, і це ж воно там так і лежить, воно тут ну, для, ну, як, і зберігається там хорошо. Я вам зараз ось покажу, десь тут розірвала. Воно ось таке міндобриво, бачите, таке, ну як така земля. Бачите, так. І ось такі, от оцього, оцієї квітки, оце тут в одного тільки ось такі. Бачите? Такі з корінчиками такі. Ну, сподіваємося, що виросте. Все посадимо. Дівчата і хлопці, як тільки повиростає, оце вже, я думаю, хоч, е, дай Бог, щоб воно просто зійшло і щоб росло. Квіти то будуть на наступний рік. Так що пішли ми з мамою і з Вікуською посадимо, а потім вже будемо йти на кухню. Ми так вирішили вже. Сьогодні ми з вами приготуємо рулетики із курячого філе і стегон. Це дуже смачно. Воно не дуже і таке, знаєте, жирне, воно просто, просто неймовірне, таке ніжне, смакота. Зараз ми з вами приготуємо, я вам покажу рецепт. Як завжди, рецепт я напишу під відео. Так що починаємо готувати. Так, беремо наше стегно і так, ага, для початку знімаємо цю шкірочку. Де треба, то там підрізали. Ой, отак. І так у кожному стегенці. У мене їх, вони невеличкі, їх чотири штучки. Отак. І це робимо з кожним так, а потім беремо, я вам відразу покажу на одному, а потім зроблю на всіх решта. І беремо міленько, нарізаємо такими, отак, невеличкими такими квадратиками. І складаємо його у мисочку. Отак.
Так же само будемо робити зразу із стегнами, а потім із курячим філе. Просто беремо, ріжемо його теж і теж складаємо все в миску. Покажу вам, як переріжу вже все м'ясце. Так, нарізали наше м'ясце і філе, і стегно. Додаємо сюди сіль. Ем, сіль за смаком кидайте. Будете куштувати. Ви знаєте, яка щас зараз сіль, я її боюся. Так, беру отакий часник, я не буду вичавлювати, беру отакий часниковий перець і кидаю. Щас. Тепер, ой, ось таке приправа до м'яса, теж чайна ложечка. Сюди. І я отакий, мені ще подобається таке до цього. Я його теж кидаю чайну ложку завжди. Так. О, тут якраз у мене і так вона і є. Так, беремо наш соєвий соус. Так. Так, тому що ложечка в мене маленька. Так, перемішуємо це все. Я інколи додаю сюди іще і паприку, але зараз у мене немає, а я не купила. А думала, що в мене є. Отак. І щоб воно у вас хоч, хоча б постояло годинку. І трішки олійки. У мене така з дозатором. Отак. І хай воно у нас постоє, як я і сказала, хоча б годинку. Так, беремо тепер рукав. Ось так от кусочок я взяла. Тепер отут от взяли, там, де должно у вас, як курочку впихаєте, чи гусочку. Так, отако. Тепер беремо наш бекон. Я, по-моєму, як ну, казала, по-моєму, за бекон. В общем, забула. Сказала, що м'ясо, а за бекон не сказала. Ну, так вилажуєте його такими. Тепер отак ще трошечки, отак, навхрест можете отак. В общем, як, як ви захочете, так і робіть. Так. Візьміть і посоліть. Я не... Можете сюди додати і перчик. Ну, це все за бажанням. Так, тепер беремо наше м'ясце.
Так, ви знаєте, дуже-дуже тугенько треба зав'язувати. Так от, бачите? Чи те замотувати вже? От уже ж, Оля. Я це як один день вам не познімаю, так як перший раз. <laughs> Тіряюся, що казати. І так закручуємо його. І буде він у нас так. Ось такий гарненький. З однієї, з другої сторони так ось поправили. Ось такі у нас вийшли. Вийшла одна ковбаска, і зараз вийде інша. І ложимо на наш противень і будемо в духовочку відправляти. Уже <clears throat> покажу, що я з ним робитиму далі. Так, витягнули. Вікусі вже другий раз добрий ранок. Вони з бабусею вже ліплять вареники. Мама, добрий день.
Добрий день, добрий день.
<laughs> Вони зайняті в мене. Е, так, е, беремо, розрізаємо їх. Так, легенько. Я так добр, добряче підкрутила їх. Такі пахучі, страшне. Так. Зараз розріжу, тоді покажу, що буду робити далі. Так, беремо тоді томатну пасту, потім я взяла сюди італійські трави і олійки. І отак от беру. Якщо ви скуштували і паста, може, у вас дуже там кисла, можете додати пів чайної ложечку цукру. А може ви будете кетчупом мазати, можна і кетчуп. Олійки і ще й травички. Ось дивіться, які в нас вийшли два рулетики. Гляньте, яка красота. А смачно дуже. Так що, якщо сподобався рецепт такого рулетику, готуйте і смакуйте. Вікуська з велосипедом і з абрикоскою. Ідемо зустрічати нашу наночку. Щось велосипед взяла, щось каже, щось там із камерою. Нам якраз цього й не вистачало. Так ми йдемо її зустрічати. Поки з усім справилися в місті, вже й вечір. А ми їй зразу вареничків наліпили, Вікуся їла, я і мама. А зараз ще наліпили он і наночки. В общем, зустрінемо зараз нас Настуньку і нарешті покажу вам свою доцю.
Ми вже прийшли додому, ось моя донька,
Всім доброго вечора.
ось моя красавиця. Так що по- побачили ви мою Настунечку. Ну, а з- звісно ж, і Вікуську, ну а як же? Ну, доця заморилась, так що вона зараз ітиме відпочивати, їсти бабусіни варенички.
Да. Да.
Так що іди вечеряй, а ми...
Все, всім, всім добраніч.
<laughs> Добраніч. А ми з Вікусею...
А Вікуся вже добраніч сказала.
А, і Вікуся сказала добраніч сьогодні, вона швидко Настеньку побачила вже все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!